Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, я консультант з освіти за кордоном одинадцять років, і освіта у Європі, наш проект одинадцять років відправляє на навчання в Чехію. До того ж, оскільки навчання безкоштовне, такі університети, як Чеський технічний університет на напрям ай ті і Карлов мають конкурс дві-три людини на місце. Тобто буде конкурсний вступ, треба готуватися ретельно до вступних іспитів. Зрозуміло, що в Європі інформаційні технології – це та спеціальність, яка входить в топ найвище оплачуваних професій на цей момент. І в Чехії, мало того, що ви безкоштовно отримуєте таку ай ті-освіту, в Чехії знаходяться хаби самих великих ай ті-компаній, яких потім ви можете стажуватися, працювати на парт-таймі або отримувати гарно оплачувану роботу. За нашою традицією подивимося сайт, на що ви можете розраховувати, на яку роботу, коли ви завершили навчання ай ті-технологіям безпосередньо в Чехії на сьогоднішній день. А про що, на що треба звернути увагу? Да? Те, що ви можете цей сайт перекласти через Google Translate російською або українською мовою і подивитися, що саме може виконувати ця людина, який рівень заробітної платні, ну, наприклад, там дата-менеджер. Вказана компанія, це ви працюєте в Празі, ну і рівень заробітної платні, з якої починає людина працювати на цій вакансії, від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти чеських, тисяч чеських крон. Да? Тобто це від двох до трьох з половиною тисяч євро, в залежності від того, що виконує ця людина. Є вимоги, що вона може вміти. Ну і, власне, зазвичай, якщо говорити про роботу, то студенти стартують з рівня від півтори тисячі євро, ще навчаючись в університеті. Ну і далі, в принципі, в ай ті-сфері планки рівня заробітних плат немає. А нагадаю, що Прага або Чехія є великим хабом, де знаходяться більшість європейських ай ті-компаній, розробників і не тільки європейських, зі всього світу на європейському континенті.